Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні 8 березня, Міжнародний жіночий день, свято. І я знаю, що невелика кількість жінок дивиться наш канал, і не тільки в Україні. Я хочу поздоровити їх з 8 березня, з цим весняним теплим днем. Не знаю, як кого, у нас в Києві вже третій день по 24 градуси тепла. Побажати всім жінкам, дівчатам, бабусям, тьотям всього найкращого, здоров'я міцного, щастя, успіхів у навчанні, у роботі, у коханні, <laughs> в усьому. Так що будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані, любимі і всього вам найкращого. От. А про жінок на полюванні я вам коротеньку історію розкажу. Років, напевно, 8, 10, 10, 8, 9, ну точно не скажу коли. У наш колектив по просьбі одного з наших учасників він прийшов і каже: в мене є знайома, яка хоче полювати. В неї є рушниця, в неї є карабін, але ну, нема з ким її полювати. Чи можна, щоб вона до нас прийшла? Всі зразу сказали, що ну, жінка, як в бані, ну, оці почалися розмови, ви поняли. О, хорошо, хай приходить, вечором ми будемо там, хоч буде нас веселити, там, вплоть до того, що буде перед нами там стриптіз танцювати. Ну, це все було в жартівливій формі. От. А вияснилося, що вона прийшла, і наш колектив став набагато дисциплінований. Тобто кожен хотів показати себе з кращої сторони. Тобто менше старався матюкатися там. Не було вже такого, що там хлопці стоять там між загонами, там той відвернувся, достав свого шланга і зливає лишню воду. От, там, ну, от такі нюанси, де ти хочеш сходити там в туалет, ти не відвертаєшся просто і стоїш дзюриш. Ну, відходиш десь там за машину чи за що. От, вечором за столом теж не напивалися так, щоб ну, тримали себе в руках, скажімо так. І на полюванні я хочу сказати, що вона полювала з нами сезон. І я скажу, що вона полювала <laughs> краще, ніж деякі наші мужики. Тобто вона була підготовлена, вона була скажімо, настроєна правильно, іменно на полювання, не на відпочинок на природі, а іменно на полювання, на роботу, на колектив. Вона їздила в тір, вона тренувалася до того, і після того вона їздила в тир і тренувалася. От, в цьому нашому снайпер по Житомирській трасі в Капітанівці був тир, там і тарілочки стріляти, і кабан бігущий, просто з карабіна на 100 метрів, потім 300 зробили. Вона їздила, вона цього кабана стріляла постійно. Ну і це на охоті це теж відражалося в кращу сторону. Не було вже оцих, ну, промахи всіх бувають. <laughs> Промахи не бувають тільки в диванних стрілків. Но значно процент промахів у неї був знижений. І вона стріляла, скажімо так, краще, ніж половина наших стрілків. От. І я зараз згадую оці, ну, той сезон, який вона була з нами, полювала з нами, потім вона народила жінку від жінку, народила дитину від свого чоловіка, уточняю. Чоловік не мисливець. І якось, ну, вже затягнуло її це материнство, ну, вже було не до полювання. А так я згадую, це були хороші моменти, хороші миттєвості, хороші охоти. І я хочу сказати, що жінка дисциплінує мужиків, от, будь то на охоті, будь то де. Тобто кожен мужчина, чоловік, старається бути краще в очах жінки. І навіть він самий останній гавнюк, він все одно буде робити, щоб у очах жінки виглядати краще. Так що, дорогі жінки, вітаю вас з 8 березня, з цим жіночим весняним теплим святом. Всього найкращого вам, будьте здорові!